Чернігів відвідав спеціальний уповноважений президента Франції з питань допомоги та відновлення України. Майже дві години у муніципалітеті разом з В О міського голови вони обговорювали руйнування міста, відбудову, яку вже вдалося здійснити, пріоритети міської влади в подальшій відбудові та потреби громади.
Cet entretien
Наша розмова сьогодні для нас дуже важлива, щоб ми могли зрозуміти ваші пріоритети і потреби, оцінити, що вже було зроблено за рік, і вибудувати наші плани співробітництва на наступні місяці і роки. Тому так важливо було зрозуміти ваші потреби, щоб знати, куди краще направляти наші ресурси.
Олександр Ломако зазначив, що зроблено містом вже багато для швидкого відновлення. Це школи, садки, критична інфраструктура і багатоквартирні будинки. Проте це лише початок, а щоб повернутися до рівня до вторгнення, потрібні роки. До того ж, місто хоче не лише відновитися, а й стати кращим, зокрема застосуванням європейського досвіду наших партнерів. Тому одразу після вигнання росіян почали будувати стратегію на довгу перспективу «Чернігів – стійке місто». Спеціальний уповноважений французького президента був дуже радий це почути, оскільки і бачення партнерів сходиться з цим.
У нас вже є тут напрацювання, і ми з задоволенням долучили би і ваш досвід, і французьких архітекторів, щоб зробити її більш сучасною, європейською і робочою, і під нею вже залучати кошти на проекти, які змінять обличчя міста за п'ять і більше років. Тому я дуже вдячний вам за те, що у нас бачення тут сходиться, і за вашу пропозицію залучати не тільки кошти, а й досвід для відновлення і розвитку нашого міста.
Французьку сторону також цікавило вибудування стосунків у співпраці саме з місцевим самоврядуванням, адже це, за словами П'єра Ельброна, сталість. Він довго працював з процесами децентралізації в Україні як важливою реформою. Його країна вважає рівень громад дуже важливим, тому й радитися в локальних проєктах, що важливіше для громади, хочуть саме з обраними представниками на місцях.
Ми не конкурентні в жодному разі з державою в цьому плані, ми партнери. І е, єдине, на чому ми тут наполягаємо, на тому, що залученість органів місцевого самоврядування до визначення пріоритет відбудови саме на місцях мають все-таки визначати обрані громадою представники, а не агенція, яку створили. Агенція – це інструмент реалізації проєктів з залученням міжнародної допомоги. Чи потрібен міст на чотири полоси за декілька мільярдів, чи відбудувати декілька десятків або сотнів зруйнованих будинків, чи школу, це саме має визначати громада, а не е, там, чиновники з Києва.
Партнерам місто пропонує вже відпрацьовані, зокрема з Міжнародним товариством Червоного Хреста, прозорі умови співпраці, коли європейці самі проводять тендер і здійснюють нагляд за проєктами. Мова на зустрічі йшла й про короткострокові проєкти, які можна реалізувати вже зараз. Спеціальний уповноважений президента Франції зазначив, що його країна виділяє сорок мільйонів євро на такі проєкти. В першу чергу їх планують спрямувати на відбудову шкіл. Мова йде й про Чернігів, оскільки таку потребу делегація почула. Нагадаємо, Франція на одній з міжнародних конференцій взяла на себе відповідальність за Чернігівщину. Чернігів у цьому році здобув і місто-побратим у цій країні – Реймс.